Добрий день, мене звати Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 481 день від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій, які підготувала сьогодні наша команда. У 13-й годині будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. До нас приєднається Юрій Соболєвський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. О 15:30 будемо говорити про ситуацію на Харківщині. До нас приєднається Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. А прямо зараз у нас на включенні Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також представник президента у Верховній Раді України. Пане Федіре, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Федоре, сьогодні у нас відзначається Міжнародний день боротьби з сексуальним насильством в умовах війни. Факти такого насильства, на жаль, ми фіксуємо вже з 2014 року, а з початком повномасштабного вторгнення такі факти набули небачених раніше масштабів. Тож сьогодні ми розуміємо, що один з найбільших запитів у суспільства – це покарання, покарання всіх тих, хто вчиняв ці злочини на нашій території з нашими людьми. Тож питання буде першим до вас, що ми в цьому плані можемо робити і що ми вже зробили.
Безперечно, в умовах війни такі жахливі злочини набувають масштабного характеру, тим більше з огляду на ті, скажімо так, мотивації, які ми чули неодноразово з перехоплень Служби безпеки України, Головного управління розвідки, коли вони нас люто ненавидять і намагаються знищувати нас як націю, знищувати нашу гідність. Тому для України це дійсно велика біда. Але Для, як ви правильно зазначили, головне для громадян і України, і головне для громадян всього світу усвідомлювати, що жоден покидьок, жоден ворог, який вчиняв воєнні злочини, злочини насильницького характеру проти людей в Україні, проти громадян, злочини сексуального характеру, вони не будуть залишені без покарання. Невідворотність покарання, на моє переконання, це, знаєте, те, що має світити для кожного злочинця, і він має усвідомлювати, де б він не був, все одно наступить момент, рано чи пізно, коли він буде притягнутий до відповідальності. Якщо перейти до юридичного аналізу цієї ситуації, то тут паралельно є декілька ключових моментів. Перший момент. Дійсно, з 2014 року ми бачили дуже багато маніпуляцій з приводу тих чи інших фактів, які Російська Федерація, в тому числі в міжнародних судових органах, намагається перекручувати і виставляти як Україну, яка вчиняє якісь протиправні дії. І, до речі, на минулому тижні, який минув, ми маємо ситуацію з черговим раундом розгляду справи щодо і MH17, і терористичного характеру російської війни, яку вона вела з 2014 року в Гаазі. І якраз Російська Федерація, делегація Російської Федерації, вони демонстрували оцю свою майстерність в маніпулюванні, в перекручуванні фактів. І тому для нас це ще одні важливі уроки, які ми маємо безпосередньо застосовувати вже в умовах цієї широкомасштабної війни, і ми їх застосовуємо фактично з перших місяців війни. Про що йде мова? Мова йде про те, що для того, щоб жоден суб'єкт, який вчинив будь-які протиправні дії, не уникнув покарання, його злочинна діяльність має бути максимально зафіксована, максимально задокументована, мають бути зібрано максимально можливу кількість доказових фактів, аргументів, бази доказової, для того, щоб потім і в міжнародних, і в національних українських судах ми могли використовувати ці докази для того, щоб в рамках правових процедур притягати до відповідальності цих злочинців. І у зв'язку з цим якраз я хочу нагадати, що з перших місяців війни до України на заклик і Офісу Генерального прокурора, і Офісу Президента приїхало дуже багато різноманітних міжнародних експертів, криміналістів, які разом з нашими фахівцями збирають, документують, аналізують всі докази протиправної поведінки. І вони, безперечно, потім будуть і в основі вироків національних судів, і в основі міжнародних судів. Тому на сьогоднішній день завдання номер один для нашої влади, для всіх правоохоронних органів – це максимально повна, ретельна фіксація всіх слідів протиправної діяльності, які потім будуть використовуватися вже безпосередньо як обвинувачення цих покидьків у вчинених злочинах. Тому ніхто від покарання не втече, в тому числі і за злочини сексуального характеру, кількість яких достатньо велика в Україні, кожен буде нести заслужене покарання.
Пане Федоре, питання, яке надзвичайно важливо для всіх нас, це спецтрибунал для Путіна. Тож, чи можемо ми вже розуміти, коли він запрацює, яким він буде?
Ну, тут новин особливих немає. Те, про що ми говорили з перших місяців війни, розглядається кілька ключових аспектів функціонування спеціального трибуналу, але для України, для нас з вами дуже важливо, що на сьогоднішній день дискусії з приводу того, що такий трибунал має бути, вони фактично вже припинені. Тобто ми маємо на сьогоднішній день підтримку всіх наших партнерів, практично всіх цивілізованих країн світу в тому питанні, що притягнення путінського режиму, притягнення Путіна, його найближчого оточення за ту агресивну війну, яку вони розв'язали в Україні, до відповідальності, питання практично вирішене. Дискусійним залишається питання в форматі цього майбутнього трибуналу. Для України, і це неодноразово демонстрували і висловлювали позицію України представники Офісу президента, Офісу Генерального прокурора, є найбільш прийнятним створення окремого спеціального міжнародного трибуналу на зразок Нюрнберзького процесу, Нюрнберзького трибуналу, про що ми з вами вже також неодноразово говорили, який би розслідував злочин агресії, тому що Міжнародний кримінальний суд як окремий злочин агресії в даному конкретному випадку війни України, яку вона веде проти Російської Федерації, яка на нас напала, не може бути, тому що юрисдикція Міжнародного кримінального суду у зв'язку з тим, що Росія не ратифікувала Римський статут, хоча Україна і поширила спеціальним законом на себе дію цього статуту, тут будуть проблеми. Тому для притягнення Путіна, його кліки до відповідальності за агресію, за розв'язану війну, це має бути окремий спеціальний трибунал, і ми над цим працюємо. Що стосується притягнення до відповідальності всіх воєнних злочинців, які і віддавали, і виконували злочинні накази, то тут, можливо, і Міжнародний кримінальний суд буде задіяний, і національні суди, і також цей міжнародний спеціальний трибунал, над яким ми працюємо. Зараз йде достатньо така тривала і плідна дискусія з приводу формату трибуналу. Як я вже сказав, для нас є найбільш прийнятним окремий спеціальний трибунал без будь-яких гібридних форматів, які деякі наші партнери наполягають, щоб мала місце саме така конфігурація, а мова йде про те, щоб застосовувалася юридична система права України, і в цьому трибуналі брали участь міжнародні судді. Але для України більш правильним є шлях, щоб це був окремий спеціальний трибунал, який буде діяти за окремими процедурами, буде формуватися відповідно до договору, на підставі якого він буде створений, і Офіс президента спільно з Офісом Генерального прокурора і Офісом міністра юстиції передали наші пропозиції до всіх партнерів. І зараз іде така кропітка, скажімо, неофіційна, офіційна діяльність з приводу визначення того, що все-таки наша позиція з приводу цього окремого формату Міжнародного кримінального суду перемогла, і ми вже мали дієвий інструмент, який буде застосовуватися на практиці. Разом з тим, відповідаючи на ваше запитання, сказати, що це відбудеться найближчим часом це занадто оптимістична ситуація, але ми працюємо над тим, щоб це дійсно було максимально швидко. Йде процес, ще раз підкреслю, узгодження оцих моментів, щоб ми вийшли на той варіант, який буде найбільш ефективним в сучасних умовах тої війни, яку розв'язала Росія проти України.
Пане Федоре, не можу вас не спитати щодо ваших прогнозів, тож все ж таки, коли ви чекаєте на те, що це запрацює?
Ну, на сьогоднішній день ми маємо вже підтримку практично 40, ну, за невеликим виключенням, майже 40 країн погодилися, якщо точно 38 країн погодилися про те, що має бути спеціальний трибунал. І зараз частина з цих країн погодилася з тим, що це має бути той трибунал, який буде відповідати ситуації, тобто, скажімо так, новий Нюрнберзький трибунал. Інша частина, з якими ми ведемо якраз таку дуже тривалу дискусію, це наполягають на гібридній формі. Як тільки ми узгодимо всі позиції і вийдемо на якусь фінішний варіант, то сам процес утворення такого суду, він не буде займати дуже багато часу, оскільки вже підготовлені документи. Але я думаю, що, знаєте, оптимістично, щоб цей суд запрацював десь на кінець цього року, хоча реалістично, я думаю, це відбудеться вже в наступному 24-му році. І, до речі, ще один аспект, на який я хотів би звернути увагу, це паралельний паралельний трек, можна сказати, це притягнення до фінансової відповідальності країни-агресора, відшкодування тих збитків, шкоди, яку вона завдала і матеріально, і нематеріально. І тут прогрес набагато більший, тому що ми маємо сигнали від багатьох країн, які вже на рівні національного законодавства приймають рішення про конфіскацію заморожених активів і їх направлення на користь України. Тобто цей процес, я переконаний, відбудеться значно швидше. Я думаю, що найближчі місяці ми вже отримаємо якісь конкретні результати.
Ще одне питання, яке теж дуже гаряче для нас, це останній теракт, який вчинили росіяни на Каховське, підірвавши Каховську ГЕС. Ми чули вже оцінки цього теракту від багатьох наших міжнародних партнерів. Тож, якщо питати про розслідування МКС, чи розпочалося воно і які перспективи тут?
Ну, ми знаємо, що Російська Федерація не допустила представників міжнародної спільноти до тих територій, які вона контролює, для того, щоб вони перевірили ті чи інші обставини підриву Каховської греблі. Разом з тим, ми над цим питанням працюємо дуже системно. У нас є дані і наших розвідувальних співтовариств, і Головного управління розвідки, служби зовнішньої розвідки. Ми маємо розвідувальні дані від наших партнерів. І на сьогоднішній день жодних сумнівів в тому, що саме Російська Федерація підірвала цю дамбу, цю греблю, немає в Україні точно. І ми зараз дуже активно надаємо цю доказову базу для наших партнерів, для того, щоб сформувати отаку коаліцію і єдине розуміння, що це черговий акт фактично геноциду, черговий акт терору, І за великим рахунком, як сказав президент, підрив Каховської греблі можна порівняти з застосуванням зброї масового знищення, оскільки дуже великі території зазнали забруднення, і спрогнозувати, які негативні наслідки матиме це для екології, для людей на сьогоднішній день практично неможливо, тому що дійсно в зоні затоплення виявилося дуже багато шкідливих різних речовин, починаючи від нафтопродуктів, мастил, закінчуючи могильниками різноманітними. Тому на сьогоднішній день дійсно це катастрофа дуже такого, можна сказати, великого масштабу, і Російська Федерація за неї має нести безпосередньо юридичну відповідальність і в суді Організації Об'єднаних Націй, я думаю, і в Міжнародному кримінальному суді, і в майбутньому трибуналі. І тут якраз дуже важливо, враховуючи оцей інформаційний шум, який ми сьогодні маємо, і який, очевидно, був зрежисований, підготовлений пропагандистами Російської Федерації, які практично протягом кількох годин після підриву почали вже викладати в доступ ту чи іншу доказову базу, що це зробила Україна. Тому для нас вкрай важливо максимально повно зібрати, задокументувати всі обставини, в тому числі і телефонні, перехоплення телефонних розмов, і супутникові знімки, які свідчать про те, що Росія заздалегідь готувалася до підриву цієї дамби, і вона саме вчинила цей терористичний акт для того, щоб і матеріальна, і моральна, і, скажімо, кримінально-правова сторона цього злочину не залишилася без належного покарання.
Дякую вам за інформацію. Шановні колеги, якщо є питання, прошу.
Добрий день, пане Федоре. Ангеліна Страшкулич, Укрінформ. Днями президент Росії Володимир Путін заявив, що на територію Республіки Білорусь доставлено першу партію ядерних зарядів. Чи відповідає ця інформація дійсності? Можливо, вам щось про це відомо. Дякую.
Дякую за запитання. У нас на засіданні нашого комітету в закритому режимі ми заслуховували представників розвідувального співтовариства. На сьогоднішній день ми не можемо підтвердити, що вже на території Республіки Білорусь розташована ядерна зброя. Ми знаємо, що сховища для її розташування ретельно підготовлені, але самого задокументованого факту передачі цієї зброї немає. Хоча ми консолідуємо наші зусилля для того, щоб привернути увагу над надзвичайно серйозним характером цієї потенційної загрози, яку декларує і Путін, і Лукашенко, для того, щоб міжнародне співтовариство включилося в цей проект. Але ще раз підкреслю, на даний момент достеменної доказової бази про те, що зброя вже передислокована на територію Республіки Білорусь, ми не маємо.
Я дуже дякую вам за цей ефір, за те, що долучилися до нього. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Федір Веніславський, а наш наступний ефір відбудеться о 13-й. Будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Дякуємо нашим Збройним силам, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!